На Хрещатику знову палали шини. Столичну мерію масово пікетували люди з різними вимогами. Наймасовішою і найгучнішою була акція київських таксистів. Вони вимагали від міського очільника Віталія Кличка визнати їх громадським транспортом столиці і розробити прозорі і зрозумілі правила роботи. Олександр Загородний розлого.
Легке дежавю. Два роки тому тут же на Хрещатику також палали шини, але тоді це робили навмисно, щоб зупинити «Беркут». Цього разу просто для того, щоб привернути увагу влади до своїх вимог. Кілька автомобільних покришок невідомі запалюють на тротуарі навпроти столичної мерії. Спочатку їх намагаються загасити самотужки працівники столичної міськдержадміністрації. Не вдається. Згодом під'їжджають пожежники. Правоохоронці спостерігають, але нікого не затримують. Хто підпалив? Ви побачили?
Чесно, ми не бачили, тільки вийшли.
Ні, ми тільки що вийшли.
Не бачили, не бачили, не бачили.
Це як правопорушення? Як, як це кваліфікувати?
Ну, звісно.
Ну, звісно, правопорушення.
Порушення.
Під столичною мерією одразу кілька пікетів. Тут і політики, і обдурені інвестори-забудовники. Але наймасовіша і найгучніша акція від столичних таксистів. Кількасот авто з шашечками по колу їздять кілька годин навколо мерії. Головна їхня вимога, щоб влада їх побачила. Вони невпинно сигналять, але від палаючих покришок відхрещуються. Але палили не ви, ну палили не ваші.
Андрій, ти ще до цього ми зразу написали, що навіть більшість частина людей – це не наші люди. Якщо будуть провокації, ми до цього не маємо ніякого відношення. Це провокація, розумієте?
Формально таксисти виступають проти нового сервісу Uber. За допомогою цього американського інтернет-додатку кожен водій може стати таксистом і возити дешево пасажирів. Uber діє в багатьох країнах світу і складає конкуренцію традиційним таксомоторним паркам. Скажіть, будь ласка, за що виступаєте? Чому ви приїхали сюди?
Виступаю, тому що щоб був порядок в таксофірмі, бо і так безпорядку багато.
Таксистам работать давали.
А що, вам плохо работается?
Ну, конечно, зажимают иногда.
Ми за рівні права на ринку таксоперевезень. Ми маємо розуміти, що ці вимоги будуть виконувати всі. Ми проти лобіювання якихось конкретних сервісів в нашій, в нашій державі. Тобто ми за діалог з владою.
Проти сервісу Uber місяць тому масово протестували у Парижі. Так само палили шини і перекривали дороги. У багатьох країнах таксисти судяться з Uber. Київські ж таксисти кажуть, інтернет-сервіс – це лише остання крапля. Взагалі вони за цивілізовані правила роботи. Натомість на найближчій зупинці громадського транспорту прості кияни не готові захищати таксистів, які їх возять.
Я майже кожен день користуюсь послугами таксі, день раз в день, навіть день. От, мене не влаштовує, скажімо, ну, якість послуг, це якість автомобілів.
Какая страна, такой сервис. Люди выживают как могут, то есть сервиса же нету.
Машини старі, сервіс низький, уночі у дощ чи сніг возити вони не хочуть або ж деруть утридорога, кажуть кияни. Якщо вітчизняні таксисти не змінять ставлення до своєї роботи та своїх клієнтів, їм доведеться дати дорогу новим сервісам. Олександр Загородний, Роман Сукач та Тимофій Кущій. Т С Н один плюс один.